Що відбувається на Харківщині, ми зараз будемо говорити детальніше. До ефіру приєднується Дмитро Гнап, офіцер 3-ї окремої танкової бригади Збройних сил України. Ну і журналіст в минулому, і я сподіваюся, в майбутньому. Дмитре, мої вітання.
Бажаю здоров'я.
20 населених пунктів, звітує Генеральний штаб, звільнено на Харківщині. Скажіть, будь ласка, що там, ви там перебуваєте, це я теж скажу для наших глядачів, і як зараз проходить наступ українських сил на цій ділянці фронту?
<clears throat> Ну, справді, Генеральний штаб Збройних сил України повідомив інформацію, яка вже поширювалася там в соціальних мережах і в медіа, про те, що ми наступаємо на Балаклію. Звільнено вже чимало населених пунктів Балаклійського району і зараз йдуть важкі бої за саме місто Балаклія. Я не можу зараз говорити, в мене немає точної інформації, але за попередньою інформацією, тим більше ситуація змінюється там щогодини, десь половина міста Балаклія знаходиться вже під українським контролем. Ну і це Слобожанщина, Харківська область, вона достатньо густо населена, навколо Балаклії там чимало сіл, селищ, містечок, зокрема там Гусарівка, Нова Гусарівка, Пришиб, Щурівка, Вербова. Ну от вони, зокрема, Нова Гусарівка, Щурівка, Вербова, і ще кілька населених пунктів були звільнені Збройними силами України. Так що там люди вітають повернення додому.
Слухайте, Дмитра, виглядає так, що наступ для російського командування був дещо неочікуваним. Чи прийшли до тями російські підрозділи, який вони там взагалі чинять опір?
Зараз, ну, як ми бачимо, в пожежному порядку російське командування намагається перекинути якісь резерви для того, щоб залатати ті дірки на їхній ділянці фронту, з їхнього боку фронту, і зупинити їхню оборону, яка фактично посипалася. Ми зараз спостерігаємо те, чого давно не бачили. Це коли росіяни в паніці в масі своїй, не всі, звісно, дехто, звісно, б'ється, там намагається чинити спротив, але масово вони залишають свої позиції. Саме тому Нам вдалося ось таким от несподіваним, нам, я маю на увазі Збройним силам України, вдалося несподіваним таким ударом завдати їм передусім такого психологічного надлому, коли з трьох боків російське угрупування в Балаклії опинилося в оперативному оточенні. Вони просто розуміють прекрасно, що вони зараз в пастці, в мишоловці, у них залишився там лише один вихід із Балаклії, і ті, хто менш морально, психологічно стійкі з російських окупантів, ті вже тікають або здаються в полон, і тільки рештки, незначна частина продовжує чинити спротив Збройним силам України. Думаю, що це ненадовго.
А ви, ще раз скажу, що ви публікували і в себе у Фейсбуці світлину з позицій під Балаклією. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що вже половина населеного пункту знаходиться під контролем українських сил. Ви коли зайшли в населений пункт, ви взагалі що там побачили, що там відбувалося? І, можливо, можете розказати якісь трофеї, які дісталися від російських сил українським військовим?
Ну, щодо трофеїв, то можу сказати, що крім значної кількості техніки, бронетехніки, яку нам вдалося захопити, зокрема, ну, нашій танковій бригаді вдалося захопити один справний російський танк, кілька російських БМП та бронетранспортерів, незліченну кількість зброї, ну, зброї я маю на увазі не стрілецької зброї, а ручних протитанкових гранатометів, потім зенітно-ракетних комплексів переносних там і так далі. Цього просто неймовірну кількість росіяни полишали на своїх позиціях. Кілька протитанкових гармат вони кинули, рапіра вони називаються такі, вони навіть не встигли їх застосувати проти наших танків. А там, де ми бачимо, там, де росіяни побігли, вони залишають після себе той самий руський мір, це просто випалена земля. Бруд, смерть, руйнування. Це все, що залишається після того, як росіяни відходять з нашої землі. Де б це не було. Чи це просто стоїть їхній підрозділ десь там в лісосмузі, чи це вони контролюють якесь село тимчасово, все там руйнується, все там грабується, все там знищується. На жаль. Ну, хоча в цьому немає ніякої новини.
А що можете сказати про втрати російської армії серед вбитих, поранених чи полонених? І от хто переважає, це <clears throat> якісь кадрові офіцери чи звичайні солдати? Можливо, я навіть бачила в телеграм-каналах, це не верифіковане відео, тим не менш, бачила навіть кадри, коли нібито в полон потрапляють мобілізовані на окупованих територіях Донецької і Луганської області.
Справді, на цьому Балаклійському напрямку там у них на передовій лінії стояли так звані оці от військові формування цих псевдореспублік сепаратистських, які дуже швидко посипалися, побігли, і серед них дуже багато загиблих, вбитих. Потім наступна лінія – це були бійці цього СОБРу, так званого спецпідрозділу Росгвардії, які трималися, які чинили опір, але у них не було достатнього досвіду ведення бойових дій, тому їхній опір українське військо, яке і до того за 8 років війни, і зараз, особливо під час цього великого вторгнення, останні півроку набуло досвіду і має зброю від західних союзників. Цей опір Росгвардії було швидко зламано, ну і потім вже коли кадрові російські військові, ну, зокрема їхні мотострілкові бригади, які стояли вже в останній лінії оборони, коли вони побачили, що сепаратисти і Росгвардія потікали або знищені, то тоді вже і серед них. Ми бачимо, частина почала здаватися в полон. Ви бачили, напевно, кадри вчора захопили російського підполковника з зенітно-ракетних військ, здається, він. Тобто вже і офіцери почали їхні здаватися в полон, кадрові і кадрові солдати. Ну, частина все ж таки, треба віддати належне, чинила спротив і продовжує його чинити там в частині міста Балаклія.
Ну і відштовхуючись від сьогоднішньої такої головної, можна сказати, події, ця п'ята зустріч, так звана «Рамштайн», де вирішується питання, скільки і в який термін Україна отримає зброї. Скажіть, будь ласка, що вам бракує от на харківському напрямку? Якої зброї бракує?
Танкістам бракує танка. Нам бракує танків, чесно скажу. І, як ви, напевно, знаєте, танки – це основний вид наступальної зброї. Звісно, на особистому героїзмі, кмітливості українських солдат, на кмітливості і військовій хитрості нашого командування ми можемо проводити ось такі успішні операції, як під Балаклією. Але тоді можете просто взяти калькулятор і порахувати, скільки нам доведеться звільняти навіть по часу, готуючи такі операції, потім їх реалізуючи, скільки нам доведеться звільняти ту ж саму Харківщину. На це можуть піти довгі місяці, а то й роки. А нам треба ще й звільняти і Донбас, і південь України, і зрештою Крим. Тому нам потрібно більше наступальної зброї, нам потрібні танки, нам потрібна бронетехніка передусім. Ну і те, що стосується артилерії, вона є, вона нам дуже допомагає. Вона допомогла вирівняти цей баланс, да, якийсь там з російськими окупантами, але якщо у нас буде не баланс, не рівні можливості, та, артилерійські, а перевага перед окупантами, то тоді ми зможемо їх ще ефективніше знищувати. Але артилерія, навіть прекрасні, фантастичні хаймарси, вони не вирішують питання наступу. За допомогою хаймарсів і артилерії можна розхитати оборону противника, але проривати його оборону можна тільки з танками і бронетехнікою. Тому ми чекаємо, коли в Україні нарешті з'являться американські Абрамси або Леопарди, німецькі танки. Так що тоді, я думаю, ми дуже швидко звільнимо українську землю від російського окупанта.